Війна. Мені пощастило, я не бачила війну своїми очима з початку війни. Я виїхала за кордон з мамою та братом, але я постійно переживала щодо моїх рідних. Коли в наше місто прилетів снаряд, це були просто сльози, істерики і крики, що я хочу повернутися додому. Моє місто спокійне, тихе, немає ніяких вибухів, але страх, що в будь-який момент в мій дім може прилетіти снаряд, і я побачу його по новинах, дуже, дуже лякає мене.
У перші дні була паніка, як і по всій країні. Я боялась, не знала, що робити, куди мені йти, де ховатись, у кого просити допомоги, якщо щось трапиться. Тиждень без зупинку працював телевізор, з якого лунали новини. Потім у місті почали з'являтись переселенці. У дитячому садочку, де працює моя мама, влаштували табір для біженців. Я хотіла якось допомогти, тому приносила їм свої речі. Там від людей з прифронтових районів я дійсно почула, що таке війна. Весною в районі мого міста було влучання. Воно надовго лишило слід у пам'яті олександрійців. Через декілька місяців місто почало звикати. Ніхто не боявся тривог, ніхто не тікав у підвали посеред ночі від виття сирен. Як і я. Зараз я не помічаю навіть різниці між містом, яке було до війни, і місто, яке зараз. Єдине, що збільшився рух на вулицях, на дорогах стало з'являтись набагато більше автівок з номерами інших областей. На сьогодні школярі навіть не усвідомлюють, що якщо лунає повітряна тривога, це не спосіб прогуляти уроки, а це дійсна загроза для усієї країни і ніхто не знає, що може статися. Але під гучний дзвінок у коридорах та виття сирен завжди можна почути неусвідомлене дитяче ура. Навіть від старших та дорослих людей можна почути таку фразу, як «У нас у місті війни нема». Можливо, вони і праві, якщо не рахувати лише того, що з кожним тижнем на алеї пам'яті героїв на один, два, три портрети під чорною стрічкою стає більше і більше.
Ось так і виходить, війна хоч де і не в усіх куточках України, але вона торкнулася кожного. Пам'ятайте це і бережіть себе.